Привіт, друзі! Зробимо прогноз на матч іспанської Ла Ліги між мадридським Реалом та каталонською Барселоною. Ель Класіко, друзі. Іспанське класіко, Мадрид, Барселона, Сантьяго Бернабеу. Друзі, запрошую вас завтра о двадцять другій нуль нуль. Матч, який має дуже велике значення. Зустрічається перша та друга команда іспанської Ла Ліги. сімдесят вісім балів у мадридського Реала, сімдесят балів у Барселони. Якщо Барселона хоче справжнього дива і справжньої казки, підопічним Хаві завтра потрібна тільки перемога на Сантьяго Бернабеу. Но якщо виграє Мадрид, то Мадрид е, з великою долею ймовірності стане чемпіоном. вісім балів відрива, плюс сорок сім різниця забитих та пропущених у мадридського Реала, плюс двадцять вісім у Барселони. Мадрид шістдесят сім забитих м'ячів при двадцяти пропущених. Барселона також забила немало, шістдесят два, але пропустила, правда, тридцять чотири. То Барселона дуже багато пропускає, але при цьому дуже команда забиває багато, п'ятдесят два відсотки. Імовірність перемоги мадридського Реала двадцять чотири відсотки це нічия і двадцять чотири відсотки це на Барселону. Мадридський Реал явний фаворит. Ну як, не те, що прям явний фаворит, але відчувається, відчувається те, що Мадрид фаворит. Така команда грає на Бернабеу. Останні п'ять зустрічей, три перемоги Мадрида, дві нічиї, і, замітьте, нуль нічийних результатів. Тут Барселона два один, тут Мадрид щось там нуль чотири, Барселона три нуль, Мадрид у цьому сезоні два один, чотири та чотири один у Суперкубку Іспанії. Ну, Суперкубку, да, Іспанії. Ну ось, друзі, статистика на користь мадридського Реала. А що ми беремо там з чотирнадцятому році, то, в принципі, команди обмінювалися. Тут Барселона могла розгромити, і Мадрид міг перемогти. Ось ефектна перемога Барселони на Бернабеу. Якщо грати матчі на Бернабеу, то, в принципі, на Сантьяго Бернабеу Барселона тут, бачите, нуль три громила. Тут також нуль три в дев'ятнадцятому році каталонці громили. У двадцятому вже Мадрид перемагав, у двадцять першому також Мадрид переміг. Ось Мадрид, Мадрид, Барселона в двадцять другому нуль чотири. Ну і в минулому сезоні на Бернабеу три один. На користь Мадрида було. Ну і нуль один також у двадцять третьому році, рік тому Барселона також обіграла. Ну, в принципі, рівна статистика в Ель Класіко, і Мадрид може зіграти там мега якийсь матч. Або Барселона може зіграти мега поєдинок. Матч дуже важливий.
Ну і очні зустрічі між цими командами, в принципі, показують, що команди дуже атакувальні і дуже багато забивають один одного. Команди посеред тижня грали в Лізі Чемпіонів. Мадридський Реал вистояв за Сіті, справді вистояв, по-іншому не назвеш. В серії пенальті Мадрид прийшов до півфіналу, де зустрінеться з Мінською Баварією. чотири чотири було Сіті по сумі. Ну, Андрій Лунін допоміг. Бивши пенальті. В серії пенальті. Андрій потягнув два пенальті, допоміг мадридському Реалу вийти далі. Барселона навпаки вилетіла, хоча на Парк де Пренс каталонці здобули перемогу три два, але на Монжуїкі програла один чотири і по сумі чотири шість вилетіли з Ліги Чемпіонів. Барселона грала непогано, але вилучення Рональда Араухо десь трішки, десь і так, скажімо так, цей матч. Ну, для Барселони все пішло наперекосяк. А, ось, тому Мадрид в такому піднесеному настрої, це не скажеш про Барселону, ну і рідний Сантьяго Бернабеу буде у мадридського Реала, де нуль поразок на хвилину в цьому сезоні. нуль поразок у Мадрида на Сантьяго Бернабеу цього сезону. Реал Мадрид грає ну дуже переконливо на Сантьяго Бернабеу цього сезону. Дуже команда впевнено грає. Ось. А Барселона навпаки на виїзді останнім часом доволі комфортно себе е, да і почуває. Ось. Я думаю, що завтра ми побачимо дуже хороше таке Ель Класіко, і в мене вже є пара прогнозів. Ну, перше, обидві команди дуже багато створюють моментів, що мадридський Реал, що Барселона. Особливо Барселона дуже багато моментів створює, ось, але теж трішки проблеми є з реалізацією цих нагод. В принципі, з голами проблем що у них, що у інших немає, взагалі будь-яке Ель Класіко, якщо ви дивитеся останні матчі, то воно результативне завжди. Першим прогноз на поєдинок обидві команди, я думаю, заб'ють однозначно, тому що мадридський Реал і Барселона атакувальні хороші команди. З футболістами, знаєте, уровня, ну, височенного масштабу футболісти, що мадридського Реала, що каталонського Барселони. Я думаю, обидві команди заб'ють однозначно. І мадридський Реал десь свій гол знайде, і Барселона, що в одних, що в інших не все в порядку в захисті. Ось, тому обидві команди заб'ють. Ну, а друге прогноз все-таки віддам перевагу все-таки першій команді, я все-таки віддаю перевагу мадридському Реалу, хоча, звичайно, що Барселона буде битися, але і тут Сантьяго Бернабеу відіграє роль, і взагалі фактор домашнього поля, фактор рідних уболівальників, і фактор, напевно, того, що мадридці та пройшли далі до півфіналу, а Барселона ні. Це також той фактор, який також може зіграти роль. Тобто футболісти Барселони дуже засмучені, але команда Хаві налаштована битися. Але все-таки, друзі, я бачу цей поєдинок так. Обидві команди заб'ють. Це мій перший прогноз, а другий прогноз — це перша команда не програє. Тут обидві команди заб'ють, то мадридський Реал не програє як мінімум цей поєдинок. Я не думаю, що мадридський Реал програє завтра, тому я віддаю все-таки перевагу мадридському Реалу. Взагалі мені серце підказує, що буде нічия. Якась нічия один один, мені так здається. Тому обидві команди заб'ють, то мадридський Реал не програє. Друзі, ось такий мій прогноз на Ель Класіко. Що думаєте ви взагалі? Пишіть свої враження в коментарях. В принципі, команда останнім часом в Ла Лізі в неймовірній формі. Я ж кажу, нічия один один — це цілком ймовірний розвиток подій Ель Класіко. Тому обидві команди заб'ють, та мадридський Реал не програє. Пишіть, друзі, свої думки в коментарях. З вами був Данило. Всім дякую. Ще раз нагадаю прогноз, обидві команди заб'ють, та мадридський Реал не програє. Все, дякую за увагу, всім до побачення, друзі, всім до нових зустрічей.